Всім доброго дня, дівчата. Сьогодні у нас, можна сказати, екстрене включення. Я думаю, <laughs> самі розумієте, чому. Я спочатку думала нічого не знімати, а потім давайте все-таки подивимось, може трохи, як зворотній зв'язок, ви для мене, а я для вас постараюсь. Звісно, я завжди стараюсь лише вам гарний настрій передавати. І це відео, скоріше, саме для відео, а не для, можна сказати, не для продажу, ну, оскільки я поки своє не показую, хоча можна і своє там трохи пошарудіть, подивитися, самі хоч згадати, що в мене є. От. Тому це нам з вами для спілкування, для, не скажу, що для підняття настрою, то що як ти його піднімеш, коли такі сурові реалії, але для спілкування та, як я вже сказала, зворотнього зв'язку ми з вами можемо поговорити. Дівчата, гірський кришталь. Дуже красивий комплект, класичний. Хтось мене з дівчинки питав, з дівчинок, вісімнадцять і п'ять розмір. вісімнадцять і п'ять? вісімнадцять і два, дівчата. Бачите, поміряла і вже забула. Так. Спробуємо з вами зосередитись ненадовго на красивих прикрасах. Я вчора була <laughs> на тренуванні, і це добре, що встигла вчора, бо сьогодні б я вже б нікуди не пішла, хоч на сьогодні дійсно ще було купа планів, хотілося десь виходити, скільки там тих днів цього року лишилось, більше, більше дві тисячі двадцять третього року, дівчат, у нас з вами ніколи не буде. Оце, оце один він такий, оце він останній у нас двадцять третій рік. Тому хотілося, знаєте, кудись щось піти, щось зробити, щось десь пофотографуватись. От, я люблю останнім часом це робити, раніше робила, це думаю, що треба. Так, дівчата, хто, <laughs> хто для прикрас, краще вимикайте, бо я вже скажу, це у нас більше з вами таке спілкування, як це називається, ні про що. шість і шість вага однієї сережки. Цей комплект, він три тисячі вісімсот гривень коштує. Такий самий є, точно такий Олександрит. Подивимося, чи, чи дійдуть в мене до нього руки, але він один в один і крупний Олександрит. І була можливість взяти маленький Олександрит, але я просто не знаю, чи хочете ви взагалі Олександрит, чи хочете ви його маленький, чи хочете ви його... Що ви, ну, взагалі хотіли би побачити, я цього не знаю, це все на мій, як це, погляд робиться. Погляд <laughs> зараз, як ви зрозуміли, у мене дуже сумнівний. Ну, він і до цього такий був, просто зараз ще. Якщо у вас буде бажання, новинок ще трохи, я думаю, що в мене буде. Я так думаю, я так стараюсь. Знаєте, що я і різні срібні прикраси люблю, і багато чого люблю, щоб у мене було різномасне від різних виробників. Олександрит, до речі, у мене в дев'ятнадцятому з половиною розмірі. Ось такий він. Ось такий, в нього така сама вартість. Він змінює свій відтіночок.
От, і камінець він приблизно так само, такий самий. <clears throat> два і два. У мене щось трохи голос пропав. Ну, то не страшно. Він повернеться. Нікуди не дінеться. І знаєте, от я не знаю, може хтось, я дивлюсь, дівчаток багато новеньких, і от багато новеньких так трапляється, що саме з мого району, дівчат. Я в Дніпрі. Я, в принципі, зустрічаюсь, ну, звісно, по можливості, звісно, далеко. На жаль, я просто, я б сама б залюбки поїхала б кудись там, але я просто не маю такої фізичної можливості. У мене двоє дітей, і хоч вони, хоч вони не дуже маленькі, але, знаєте, від мамки вони, ну, не звикли бути без мамки. Ті дівчата, хто зі мною давно, вони це знають, що в мене діти навіть у відео кричали. Я перепрошую. Ну, але від правди нікуди не подінешся, ви знаєте, що я показую, яка як є. Якщо, якщо ти така, то чого соромитись? Ти вже така, ти такою... Дівчата, який красивий комплект. Знаєте, я його перший раз показую і тепер зрозуміла свою помилку. У нас було з вами кілька гранатів, ну цей. Подивіться, він такий солодкий. Він такий красивий. Я сказала розмір каблучки, дівчатка. Вибачте, будь ласка, я щось зовсім... Так, і звук, звук. То мені... Хтось мені, дівчата. Так, і ще раз. Дубль два. вісімнадцять і два розмір каблучки. Він тендітний, але він е, в такій самій ціновій, як у нас всі позиції. Хоча він маленький, але тут червоний гранат і мікс. Бачите, тут хризоліти, цитрини, цитрини досить такі помаранчеві, красиві. І а, аметисти. Ну, да, аметистів ми з вами звикли, бо їх багато, але їх скоро поменшає. Це просто, що їх було багато, але все, все змінюється. На жаль, не завжди в добру сторону. По вазі це в нас п'ять і п'ять. Це якраз ідеальна вага для того, щоб носити. Так, по вартості чотири тисячі сто гривень, сто вісім доларів. Так, це ось такий, бачите, він, він такий солодкий, дівчат, і він червоний. Зазвичай у нас, ви знаєте, у нас бурякові гранати. Ось така в мене стежинка є дев'ятнадцять сантиметрів довжина, браслет три тисячі вісімсот. От. І це червоний гранат. Він весь червоний, що браслет, що, що комплект. Але бачите, він весь по-різному. Оцей червоний, він такий класний. Шкода, що я не знаю от саме цієї назви гранату, кожного гранату. Нехай буде просто гранат, дівчата. Гранат і мікс красивий.
Так, за лабрадорами якраз в мене має приїхати дівчинка, але нам з вами потрібно щось дивитись. вісімнадцять і п'ять. Так що, може, це для неї я показую. вісімнадцять і п'ять. Бачите, три п'ятсот лабрадори. Лабрадори завжди різні, ви це знаєте, кожен він такий, як би можна сказати, навіть ексклюзивний. І в мене буде браслет. І в мене був браслет у минулих відео з такою формою, типу як маркізи, там різні форми. Перегляньте, може я ще браслети познімаю, подивимося, що в мене буде з настроєм. Хоч зараз я не планувала, насправді, це мені так, такий, таке відео спонтанне. Тому, будь ласка, не... Так, дівчата, це що в нас буде ось такі опали, бачите, кольорові. Це не, не прямо зараз, це трохи пізніше. Просто я показую, який а, варіант. Бачите, вони тут різнокольорові, якось вони так робляться, що вони отакі. Вони райдужні, вони красиві, а, але вони не крупні. Вони от, ну ви знаєте, от наші чокери, да, от, якщо порівнювати з цими чокерами, це в мене є топази, в мене є чорна шпінель. Є чорна шпінелька, в мене трохи крупніша. Зараз, може, її подивимось. І є ще гранатик, він трохи-трохи на міліметр крупніший, ніж ось цей топаз. Так, я сподіваюся, дівчата, що ми з вами цей не будемо е, розкисати, хоча, хоча дуже хочеться сорок п'ять сантиметрів. Дуже хочеться, дівчата, я, я не знаю, що можна казати, що не, що не можна казати. Я ще, знаєте, я ще з того місця, я там гуляла, я ще навіть фотографії не виставила. От в мене фотографія з ялинкою, з ялинкою, з ялинками. сорок п'ять сантиметрів, тисяча двісті п'ятдесят гривень. Дуже красива ось така крупна шпінель. Шпінель, вона чим особисто мені подобається, що вона досить така яскрава. І на мій смак, <laughs> я люблю трохи-трохи крупніше. У мене є дрібні ось ці, але я їх вдягала кілька, кілька штук. У мене було дві. От, і носила їх. А, ні, в мене була одна, але довго я її в два рази обертала. Плюс у мене ще гранатик є, і я на, разом ще з гранатовим чокером. І отак мені подобається, коли воно таким типу, як водоспадом лягає. А як одна, от не знаю, хоч я Хоч я так більше, ну, люблю, щоб багато, багацько було всього, то я ношу так. Але ось якщо один чокер, він такий так ніжно-ніжно на шийки. Єдине, що я один носю, в мене є ось такий топаз, лише в мене перлинка, дівчата. Це топаз в наявності, тут п'ятдесят один сантиметр, він сам по собі довгий. Ці у нас всі на сріблі. Так, тут також срібний ось такий карабін, чорна шпинель, красива. Так, я вже сказала, що блискуче, ну, вибачте, повторилась. Знаєте, що мені нагадує? Вона мені нагадує чорні паєтки. Якщо у вас є кофти з чорними паєтками, то воно так переливається. От ти йдеш, і в тебе все блистить. Ще я дещо, дещо згадала, що в мене є піріт, це з теми про блиск, бо він насправді дуже блискучий. Так, сорок шість, сорок сім, сорок сім хіба сантиметрів. сорок сім це вісімсот п'ятдесят гривень, це аквамарин. Та ось такий дрібний-дрібний гранат. Подивіться, який він дрібнюсінький, як наша... Де вона вже? Де вона вже побігла? Наша чорна шпінель. Чат, наливайте каву, бо ще хвилин п'ять. <laughs> Я вас трохи помучаю. Так, якщо подивитись, який у мене гранат, це особисто мені цікаво. Якщо вам треба якось інакше, ми вам зробимо сорок п'ять сантиметрів. Це те, що в мене є. Якщо вам треба якось інакше, можна зробити якось інакше. Я маю на увазі, або додати срібних кульок, або по центру додати. От, в топазах це зроблено ось таким чином. Це, бачите, такий красивий топаз. Так, а тут просто в нас гранатик, але якщо треба, посередині можна також кульки додати. От, у мене є ще ідея, в мене є хрестики з гранатами, але вони в вушка не проходять, що можна зробити, щоб воно було типу, як це називається? Воно називається не чокер, а воно типу як чотке називається, да? Ну, таке як е, у монахинь. От яке воно, вибачте, не знаю, як українською. Так, знаєте, на дворі так, такий туман-туман рясний, що ледь-ледь щось проглядується. І я так дивлюсь, там сам туман, і ті дерева навіть не, не дуже видно, і ти так знаходишся <laughs> ніби в фільмі жахів, вибачте. А мені ще треба піти на пошту і не загубитись в такому стані. Ви знаєте, я взагалі Я пожалкую, що я це сказала. Я взагалі людина досить така розгублена. От, в тому сенсі, що це не завжди, а от інколи так трапляється. Ну, я не знаю, це може у багатьох людей. От. Я боюсь, щоб сьогодні такого не сталося, тому не буду нікуди далеко виходити, це до пошти, туди і назад, туди і назад. сімнадцять і п'ять, сімнадцять, сімнадцять і вісім, дівчата. Це я дивлюсь на ось цей кольоровий опал, і мені так хочеться показати ось цей перламутр, тобто геліотіс. Він також яскравий, він всіми кольорами переливається. Це комплект авторський. вісімнадцять, я вже сказала розмір, так. І ось такі сережки. Ну, попередньо, не вісімнадцять, а трохи більший. Так, ось такі сережки, така модель називається підкови. В мене колись були такі сережки просто срібні, їх забрала чарівна жінка. сім і чотири вага однієї. Вони такі досить крупненькі. Вони можуть бути трохи циганські, але я, ну, це моя тема, я люблю вдягатися як циганка. У мене навіть колись була подруга циганка. Вона і зараз є, просто ми не спілкуємося. От, справжня. Так. От, але сережки – це крута тема. І так цікаво все воно зроблено. От точно, бачите, от вони прям рябенькі, вони переливаються, геліотіси. Дуже красиво зроблений. І він ніби як утоплений в чомусь. Ну, це, напевно, спеціальна якась ювелірна, щоб так робити таким чином. Я, знаєте, що згадала, що я ж сказала про пірит і не показувала. Так, назвемо цей комплект місяці. <laughs> Місяці з перламутром чи місяці з геліотісом. Якщо вам цікаво, як я, яка я, ви можете пере... подивитись мій інстаграм, підписатись. Дві сторінки, одна під моїм ім'ям, а інша по прикрасам. Посилання я залишаю, здається, на одну по прикрасам. До цього відео додам, може вам буде цікаво, може вам буде цікаво. Хоч в мене там просто мої фотографії, мої, інколи дітей, сорок чотири сантиметри, нічого такого цікавого я <laughs> не публікую. сорок чотири. Інколи я виставляю фотографії в сережках. От, якби було більше часу, я б всі б сережки пере-, перефотографувала. Які вони круті, дівчата, от коли підбираєш образ, там, сукню. Ну, в принципі, хоч футболка, хоч там майка якогось такого кольору, інколи так воно красиво все зливається, компонується, і ти просто сам кайфуєш. Шкода, що нам от з вами дійсно не до свят, не в тому сенсі, що, а просто в тому сенсі, що у нас з вами багато роботи. вісімсот гривень, дівчат, пірит, коротенький, красивий.
Крупний сам пірит, він по собі, він мені нагадує гематит по своїй вазі, тому що він такий теж важкенький. І, знаєте, був ще у мене один, тепер я вже його не бачу, ще один має бути. Цей взагалі велетенський, дівчат, але він не такий блискучий. От якби він ще так сильно блистів, ну, може хтось любить саме матовий. Він так заполірований, що він не блистить. Зараз я вам його покажу просто довжину. Довжину тут сорок два, сорок два сантиметри. Ось бачите, який він? Міліметрів п'ять, і він ще важче. Бачите, ось цей він прям блистить, блистить. Взагалі пірит, дівчата, я не знаю. От щось в ньому є чаруюче. Причому я це зрозуміла, на жаль, недавно, тому що коли була змога взяти багацько е, прикрас е, з таким каменем, зараз її немає, а зараз я її вже полюбила. Ну, от як це так буває? Єдине, що я б собі поставила, я б собі, по-перше, взяла б довгий, по-друге, поставила б е, ці, як вони називаються, кульки посередині, щоб можна було щось почепити, хоч туди вішається лише маленьке. Бо так собі. Чот на руки не звертайте увагу, вони в мене тепер такі залишаться. Я записалась на тренування по полотнам, повітряна гімнастика, де я і де гімнастика, але тренуємось, тренуємось, нічого з цим не зробиш, тому руки будуть в мозолях. І, і я вже мовчу про те, що все тіло в синяках, але хоч це вам не заважає. Да? Так. Ось така цікава тема, а що? Треба щось робити. Так, і ще про добре забуті теми, забуті мною, я сподіваюся, але не вами. сорок вісім сантиметрів – це не топаз, це не топаз, це не топаз. Це такий кварц на біжутерії, чотириста п'ятдесят гривень. Ось така тендітна ця ниточка. Він якось так зроблений, що, бачите, він всередині весь як немов потрісканий лід. Він такого блакитного кольору, він підходить, якщо у вас є щось такого плану з топазами і ви так дуже не хвилюєтесь, то цей кварц він підійде і до топазів. Тут так, фурнітура біжутерії, це я сказала. Тут що у нас? Ювелірний трос. Ювелірний трос. Бачите, сама інколи. чотириста п'ятдесят гривень, дуже блакитний, не дуже блакитний, а просто блакитний, дуже красивий е, кварц. І може бути ще такого плану в бежевому кольорі. От бежевий він, можна сказати, трохи блідий, його потрібно на щось, ну, типу, як на чорне там чіпляти, до чорного одягу, наприклад. Тому от це бежевий він такий дуже-дуже на любителя, бо ми з вами стараємось навпаки щось таке вдягнути яскравіше.
І є такий самий блакитний, трохи-трохи крупніший. Мені от чомусь подобається саме оцей, він такий міліметри чотири десь в ньому. Він більш тендітний, я просто, як вам щоб показати взагалі всі розміри відносно один одного. По камері, звісно, це вам нічого може не, ну, не, не всім це пояснить. Ну, от, наприклад, ось ці вони виглядають, немов такі тоненькі, ось, особливо чорна шпінель, як тоненький жгутик, ланцюжок, тоненький жгутик такого сенсу. Я вже забалакала вас, ви від мене, напевно, відпишетесь. Ну, сьогодні у нас такий день. Так, і тут довжина, зараз тут довжина. Це я вам хочу показати змійовичок, але він не оброблений і дуже-дуже важкенький. Е, та двісті п'ятдесят гривень, тридцять п'ять, тридцять п'ять сантиметрів, сімдесят сантиметрів, сімдесят через голову його вдягаєш і тако носиш ось цей. І такий самий, лише оце тигряча, не тигряча, як він називається, тигрово-соколиний глаз. Це в нас на біжутерії. Таке намисто. Це у нас дві залишку. От їх поки не буде так. Ну, їх, я думаю, що не буде вже. Вони важкенькі, просто як набір камінчиків. Тут у нас шістдесят шість сантиметрів довжина, триста гривень. шістдесят шість сантиметрів. Це що по-простому. Так, вісімнадцять і це в нас уже остання прикраса. Буду вас відпускати. Всім дякую, що подивились моє відео. вісімнадцятий розмір чітко. Це кришталь кабошон. Просто каблучка. тисяча триста гривень, тридцять чотири долари. Вона самотня, до неї немає нічого. Єдине, що я забула вам ще один кришталь. У мене був такий красивий показати. Я його покажу в наступному відео. Його також дівчинка відкладала і чомусь, і чомусь передумала. От. Тому він в мене залишився, я вам його наступного разу покажу. Всім бажаю гарного дня. Дівчат, ну ви знаєте, що б там не це, і ми з вами не здаємось. Ні в якому разі ми з вами повинні настрій. Хоч більш-менш, я не кажу про прям гарний, але більш-менш не падати духом, це обов'язково потрібно, обов'язково, дівчатка. Всім дякую за перегляд. Залишайтеся зі мною. Гарного вечора, до побачення.